Ділом по троянді треба подивитися, що тут не перезимувало. Де є яка є віточка, яка підмерзла. Ось якщо придивитися, ця гіллячка підмерзла. Все, побачите, вона навіть і суха вже за зиму стала. Оцю гіллячку убираємо. Убираємо ці брунічки, відсіявши. Дивіться, хто там сидить. Перенесемо. Щось вже промишляють, щось мотаються, щось роблять. Так, бутончики зрізаємо. А тепер дивимося вниз куща. Що тут у нас внизу робиться? Тоненькі вбираємо. Так. Цю ми тоненьку. А так десь підріжемо, там воно на три брунічки. Такий у нас акуратненький получився кущ. Так же само робимо з цими. Тут, до речі, дивіться вже, як він хорошо розрісся. Ну, тільки гусі чують мій голос і зразу починають кричати. А ось зараз покажу, яке чудо мені продала жіночка на базарі і казала, хрестилася, <laughs> казала, що це кущова роза. А знаєте, що це на самом деле? Оце шипшина звичайна. А я був молодий, неопитний, вона мені поулибалась, і я купив у неї шипшину по ціні рози. Отакий шипшиновий кущ у мене вже розрісся. Так же само, як і з кущовою розою, зрізаємо тут усі отакі бутончики, перевіряємо. Ось, наприклад, бачимо, гілячка вже сухенька. Ми її вбираємо сюди. А це моя любима. Така вона пахученька. Пахне літом на весь двір.